Матусю, прокинься. Він гладив її по обличчю і капали сльози з дитячих журливих очей. А жінка лежала і не чула, як син її кличе, і не помічала, що кров в нього з рани тече. Матусю, вставай! Намагався її підштовхнути. Яка ти важка, я не можу підняти тебе. Схилявся до серця її і з надією слухав, та чув лише власний свій подих, чув лише себе. Він не розумів, що йому так пекло і боліло, на кілька коротких хвилин у дрімоту впадав. Не плакав тепер, обіймаючи мамине тіло, тулився до нього і власним теплом зігрівав. Не знав, чи то день, чи то ніч люту темінь колише, і скільки в холоднім підвалі минуло годин. Навколо жахливо зітхає й ворушиться тиша. Він поруч із мамою, але насправді один. Сьогодні нарешті змогли розібрати завали. Хтось зойкнув розпачливо, коли побачив дитя, яке свою мертву матусю за руку тримало. Так ніби хотіло в долонях зігріти життя. А жінка якась підхопила дитину на руки, тулила до себе і сльози втирала весь час. Дитинонько, синку, яка тобі випала мука, тримайся, маленький. Тепер усе буде гаразд. Та скільки іще від війни потерпати країні, де кожна душа чорним горем напоєна вщерть? Як дивиться світ у згорьовані очі дитині, яка на початку життя знає, що таке смерть.